З надії рушник вишиваю, добро я плекаю в душі, щоб всі з перемогою вернулись, щоб зникли всі вороги. Про зниклих в бою мої думки, і вдень, і вночі, і завжди, додому, щоб всі повернулись, їх рідні обняти могли, щоб хліб на полях колосився, був статок у кожній сім'ї, і ранок росою умився. Перемога – це ім'я її. Ось наші майстрині міста Шостка вишивають рушник надії з надією, що знайдуться їх рідні, які пропали. Але вони живі, тому що є надія, тому що живе в наших серцях надія. І надія про те, що вони обов'язково повернуться додому живими. Надія про те, що все буде добре. Надія про перемогу.